Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Ботоферма. Це драма з елементами політичного трилеру, у якій йдеться про молодого співробітника столичної ботоферми, котрий намагається протистояти потужній системі супербота. Події стрічки відбуваються у період з 2020 року до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Творці серіалу обіцяють, що покажуть всю правду про таємні інструменти ворожої пропаганди, що намагалися розхитати Україну зсередини і прокласти шлях вторгненню. Юний провінціал Антон, молодий співробітник столичної ботоферми, завдячуючи своєму гострому розуму, швидко йде на підвищення та стає елітним ботом. Тепер в його руках репутації сильних світу цього, адже з допомогою соціальних медіа він за лічені хвилини створює ідола та знищує героя. Навчаючись технологіям та отримуючи все більш складні завдання, хлопець починає розуміти, що став інструментом в руках ворога та заручником російської агентури, котра веде на території України гібридну війну в інформаційному просторі та розповсюджує серед українців кремлівські фейки з метою дестабілізації ситуації в країні. Під загрозою втрати власного життя та життя близьких Антон знаходить в собі сили розпочати підривну гру із середини або знищити те, що створив своїми власними руками. Чи зуміє він один протистояти цілій системі? Що ви думаєте про цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дитячий охоронець. Після певних подій відставний спецназівець Тарас влаштовується в охоронне агентство, прагнучи знайти своє місце в цьому світі. Колишній військовий впевнений, що легко впорається із обов'язками охоронця, але поки не дізнається, що охороняти йому доведеться найцінніше – це дітей. Він готовий ризикувати власним життям, але він ще не знає, що йому доведеться боротися не лише із потенційними загрозами, а й вирішувати сімейні проблеми, які часто приховують клієнти. За сюжетом пригодницького серіалу заможні родини наймають дитячого охоронця, якщо відчувають, що їхній дитині загрожує небезпека, але яка клієнт часто приховує. Іноді за цим стоїть сімейна таємниця, яку доводиться розплутувати головному героєві. Серіал «Закохай мене, якщо зможеш». Троє друзів вирішують зайнятися не зовсім легальним бізнесом. Макс стає екстрасенсом-миролюбом, а Вітя і Даня збирають для нього всю інформацію про клієнтів. Так товариші знаходять зниклих, об'єднують сім'ї та роблять багато іншого для людей. Незабаром на мага починає полювання журналістка, яка збирається викрити псевдоекстрасенсів.
Ніхто не ідеальний. Історія розкаже про дівчину, яка прагне справедливої помсти, аби відновити правду про свою сім'ю. Перед своїм 18-річчям Саша приїжджає до будинку свого дядька, щоб вступити в права спадкоємиці та отримати свою частку у родинному бізнесі. Проте її очікування на теплий та радісний прийом виявляються ілюзією. Приїзд Саші завершує спокійне життя в будинку і стає причиною розкриття таємниць минулого та початком нової історії кохання. Деякі члени родини готові на все, щоб позбутися небажаної гості. Проте дівчина не відступає. Вона розробляє свій план гри, спрямований на помсту кривдникам і відновлення справедливості. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Вражаюча українська мелодрама «Одна родина», яка розповість про зв'язок кожного українця з рідною землею. Серіал про кохання попри заборону, взаємовідносини сімей та, звичайно, українські традиції. Сімейна історія, що почалася ще століття тому. Головна героїня серіалу Оксана неочікувано для батьків повертається додому із Польщі. На полі тато дівчини зустрічається зі своїм давнім ворогом, а Оксана бачить в машині свого однокласника Максима. Подруга умовляє дівчину сходити на свято Івана Купала, яке організував ворог батька. Але вони ще не знають, що на святі зародиться палке кохання та відновиться сімейна ворожнеча, а також станеться найжахливіше – до їхніх домівок прийде війна. Серіал знято за підтримки держави. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо.